В такий сонячний день вшанувати пам'ять великого українського письменника зібралося багато людей. Новомосковці принесли до пам'ятника Кобзаря квіти. Висловив свою шану і міський голова Сергій Анатолійович Мороз.
Дорогі друзі, шановні земляки, ми зараз зібралися з вами у цей весняний березневий день, щоб віддати шану людині, яка стала символом України, Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми преклоняємось сьогодні не тільки перед його поетичним генієм, талантом письменника, художника, філософа, але перш все вперед із величчю, могутністю його людського духу.
Іван Петрович, учасник ансамблю «Козаки», також прийшов відзначити 201-шу річницю улюбленого письменника і навіть прочитав знімальній групі телеканалу «Самарь» кілька рядків з улюбленого вірша.
Ну, у нас сьогодні свято, як і у всьому світі, і на Україні обов'язково. То, що сьогодні день народження нашого дорогого Тараса Григоровича Шевченка. І ми празднуємо всі в місті.
Директор Центру народної творчості Ольга Калашник розповіла, що кожного разу разом зі своїм ансамблем відвідують такі заходи і зазначила, в репертуарі колективу завжди є пісні на вірші Шевченка.
Ми завжди готуємо до мітингу нашими колективами, готуємо твори на вірші Шевченка. От в минулому році ми зробили спільний проєкт з народним колективом, ансамблем бандуристів «Сарма» «Думи мої думи». Співали «По діброві вітер виє», тріо готували. Є у нас ще один артист, він соліст хору, заслужений артист України Олександр Мірошниченко. Він співав «Дивлюсь я на небо». Ну, тобто ми завжди добираємо і в репертуарі колективів ми завжди маємо пісні на вірші Шевченка.
Інший учасник ансамблю «Козаки» Іван Головатий пишається, що українська творчість має у своєму спадку таких патріотів, як Тарас Григорович, і закликає інших теж пам'ятати.
Від свята я очікую того, що люди будуть радо вітати, хоч і в такі сумні дні будуть згадувати Тараса Григоровича, все те, що він зробив для нашої мови, людей, для нашої держави.
У Новомосковську з 2013 року призначено конкурс читців. Він проходить щорічно в Шевченківські дні. Цього року позмагатися у читанні віршів прийшли понад 50 учнів з усіх шкіл міста.
Дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Вочевидь, поезія Шевченка і досі має великий вплив на свідомість українців. Цьому є підтвердження і те, що на центральній площі нашого міста, де нещодавно стояв пам'ятник Леніну, 8 березня новомосковська молодь відкрила оновлений постамент із зображенням видатного українського діяча, поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка.